Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас величезна подія, нам здали кухню. Вже стоїть і плінтус наверху, який нам не дуже подобається, але я думаю, що ми до нього просто звикнемо. Це не є щось таке глобальне. В цілому ми задоволені роботою майстрів, незважаючи на всі ті пригоди, які траплялися, але тим не менш вони ніколи не давали задню, вони завжди вислуховували наші якісь побажання, модифікації в процесі монтажу кухні, завжди йшли нам на зустріч, навіть поміняли решітки з однаковим малюнком. Скрізь от прямокутний такий малюнок, виріз, ось ця решітка скрізь однакова, як на стільниці, так і в вентиляційних каналах, де батарея, під холодильником. Словом, все, як любить мій чоловік. Все дуже і дуже педантично. Ось, тому я в цілому задоволена майстерністю і професіоналізмом команди, яка робила нам кухню. Я от вже не втрималася, повиставляла всі свої баночки, якісь там примірялася, ходила і тішилася кухнею. Я не те, що щаслива, я просто вже спокійна, напевне, що цей етап ми пройшли, і слідуючий етап – це буде монтаж дверей, надіюся, дуже скоро. І також ми наважились на покупку змішувача на кухню на AliExpress. Маю сказати, що я здивована якістю. Я просто не очікувала, що на Алі є такі достойні, реально достойні речі. І також це, напевне, буде мій улюблений шкафчик, ось там невеличкий лючок, то для того, щоб дивитися на показники лічильника. Тут я теж не втрималася, повиставляла всі оці <laughs> баночки, коробочки. Це буде такий естетичний шкафчик з різними сипучими. Ось. Надіюся, що нам цього холодильника буде достатньо, оскільки вмонтовані холодильники вони зазвичай менші в об'ємах, ніж окремо стоячі. Та, в принципі, я не люблю, коли в нас повний холодильник, оскільки це запорука того, що в нас однозначно щось пропаде. Я більше розстроїлася, що у нас буде маленька морозилка. Нещодавно мені прийшла посилочка, я замовила крем для обличчя та крем під очі, а також ретинол. Трохи запізно, звісно, оскільки його потрібно застосовувати більше в осінньо-зимовий період, але тим не менш <laughs> мені дуже захотілося спробувати, щоб хоча б дізнатися, чи підходить мені цей продукт, чи, чи ні. Забігаючи наперед, дозування нуль цілих п'ять десятих для мене підійшло абсолютно без всяких почервонінь, сухості, все окей, я задоволена. Також щодо крему та крему під очі, замовляю його вперше, це невідома для мене торгова марка, але тим не менш дуже гарні відгуки, і я вирішила ризикнути. Це є натуральна французька косметика. Крем для обличчя має таку мусову консистенцію, і коли наноситься на шкіру, здається дуже таким жирним і плотним, але масаж, масажними рухами він швидко вбирається і не має такої, знаєте, відчуття маски чи жирності. Крем під очі трохи легший, швидко вбирається, словом, невагомі крема на обличчі мені сподобалися. Поділюся, напевно, вже з вами таким <laughs> суттєвим результатом через якийсь певний період. А ще я замовила два дезодоранти. Їх я шукала по всьому інтернеті в наявності і нарешті знайшла. Коли ми перебували в Італії, я користувалася саме цією маркою, а саме Freschezza Naturale. Інший я замовила, оскільки там нуль відсотків солів алюмінію. Це мене теж підкупило. Ось, і маю сказати, що вони Мають абсолютно такий нейтральний аромат, який зовсім не порушить запах вашого парфюму, як це буває. От, абсолютно комфортно відчуваються на шкірі, не сушать її, а я страждаю такою річчю, як сухість шкіри після нанесення дезодоранту. Тому якщо ви в пошуках чогось делікатного і з приємним ароматом, ось, будь ласка, моя сміла рекомендація. Ми все ж таки наважилися на покупку змішувача на AliExpress, і я, м'яко кажучи, в шоці. Він дуже якісно виглядає, як для AliExpress. Я не знаю, чому я так скептично відносилася до цього плейс-маркету, без поняття, але я задоволена. Прийшов цей змішувач буквально за два тижні, мені здається, навіть і два тижні не пройшло тут. І душ, і просто звичайна водичка тече. Клас! Я, я вражена. <laughs> Дякую вам, дівчата, що ви ділитеся на своїх каналах покупками з AliExpress, і, блін, він дійсно вартий уваги. Такий ідентичний змішувач ми бачили в Епіцентрі, коштував він трохи більше п'яти тисяч. А ось цей нічим не гірший і абсолютно нічим не відрізняється. Дві тисячі гривень. Ну, просто казка. Прийшов він ось в такій коробочці, все дуже гарно запаковано. Ось тут ще є такі ці, не знаю, як вони називаються, коротше, аксесуари до, до крану. Це чоловік просто ось приставив, щоб, щоб просто поглянути, як це все виглядає. Словом, якщо ви, як і ми, ніяк не можете наважитись на якусь таку ем, велику покупку на Алі, сміло рекомендую. Якщо комусь цікаво, навіть ссилочку скину. А ще ми хотіли купити ось такий кран на Алі, але знайшли його на о ел ікс за такою ж або навіть і меншою ціною. Виробництво Чехія. Ну і що, він такий добротний кран, гарний, мені подобається. Взагалі, за свої гроші коштував він тисячу чи тисячу двісті гривень. Ну, супер, <laughs> супер знахідка. І він буде монтуватися в кладовій. Що дуже зручно, оскільки ця, цей гусак, він гнеться, пластичний такий, я думаю, що це дуже зручно.
Запитували мене про перепланування квартири. Отже, ми маємо ось такий довгий коридор, і от вся ось ця стіна, вона є несучою, і ми не могли їх якби порушувати, конструкцію таких стін. А з цієї сторони стіни не несучі, і тут виходить, що приблизно ось тут були двері на кухню, і трохи далі ось цих розеток, а можливо і на їх місці, були двері ще в одну кімнату. Але оскільки і кімнатка була зовсім малесенька, і кухня, ми вирішили їх об'єднати, оскільки нам і цих кімнат якби вистачає. В принципі, ми б могли залишити одну кімнату для гардеробної, але тоді який сенс, якщо кухня ну зовсім крихітна, там ну, двом, ну трьом, не знаю, <laughs> може, можливо, ми помістилися. Але хочеться вже, знаєте, такого гарного великого стола на кухні, де можемо поміститись не тільки ми, а й наші батьки, коли приходять до нас. Ось, ще, що ми перепланували, це ось тут було двоє дверей на ось цій стіні. Теж можна тут було все, в принципі, зміщувати, тому що це не несучі конструкції. І з цієї сторони була кладова, і тут був туалет. Оскільки ця квартира досить велика, і тут по, по плану ніби два, два санвузла. Тут тільки туалет, а тут якби і туалет, і ванна, умивальник. І ми вирішили відмовитися від одного санвузла. Там було дуже мало місця, щоб розмістити навіть якийсь умивальник, так? Щоб банально помити руки. І ми вирішили об'єднати цей простір, навіть трошечки ось так відійшли в коридор, буквально на п'ять сантиметрів, і отримали таку невеличку господарську кімнату, де буде розташована і сушильна, і пральна машина. Звичайно, не все разом, оскільки не знаю, коли в нас з'явиться та сушильна машина, та все ж. Ну і якщо можна назвати це переплануванням, хоча це такі технічні зміни, можна сказати, я обов'язково ставлю вам відео, як виглядала ванна кімната, коли ми купували квартиру. І щоб помістити на ось цій стіні і унітаз, і біде, ми її просто, ніби, знаєте, як висунули вперед, оскільки там таке <laughs> заглиблення було, такий тунельчик, і поміщався тільки унітаз, і чому б не зробити ще і біде. Ось, все помістилося.
Ну, а ми після роботи приїхали попрацювати на кухні. Я вирішила перенести коробки з кухонним приладдям до кухні, щоб звільнити, знаєте, такий <laughs> зайвий простір в дитячій кімнаті, оскільки я думаю, що скоро приїде до нас майстер з дверима, з плінтусами, буде все це монтувати, ну і щоб потім було менше цих рухів перенесення з кімнати в кімнату коробок. Щось, звісно, вже на початку планування кухні має своє законне місце, а щось, я думаю, в процесі буду переставляти ще мільйон раз. Все це потрібно ще перемити, придумати, де саме воно буде стояти, але все ж я не хотіла сидіти збоку і вирішила робити. Знаєте, очі бояться, а руки роблять. Коли я принесла всі ці коробки на кухню, я трохи розгубилася, мої рухи були якимись хаотичними, я не знала, що куди ставити, як правильно зробити, де мені це буде зручно зберігати. Взагалі, <laughs> мені було дивно, що в мене така кухня велика. Я взагалі живу в малесенькій кухні, де буквально кілька шкафчиків, і побачити таку велику кухню, ці всі коробки, ти не знаєш, куди це все ставити. І Якось так, такі відчуття двоякі. Загалом я дуже щаслива, що нам вдалося зробити кухню досить великою, порівняно, звісно, але тим не менш. І я в процесі от цієї розпаковки побачила настільки багато в мене різного посуду нового, якого нам е, подарили під час нашого спільного проживання з чоловіком. Е, і я навіть думаю, чи все це мені потрібно. Але час покаже, в принципі, коли я готуюся до якихось свят, звісно, мені завжди чогось бракує. То якоїсь миски, то якоїсь тарілки, то ще чогось. От, тому в процесі нашого побуту ми побачимо, чи все це нам взагалі потрібно. Знаю, що дуже багато кухонного приладдя я не заберу з нашої орендованої квартири. Ну, верніше, можливо, комусь віддам, а можливо, повезу в село до мами. Там <laughs> завжди все пригодиться. Як ви можете помітити, я привезла навіть свій вазончик. Мені здається, він тут дуже гарно і органічно вписався в загальну атмосферу. А ще, коли у мене будуть <laughs> вільні гроші, так скажем, хочу купити собі таку рослинку, називається фуксія. Це неймовірної краси квітка. Ну, вона незаконно гарна. От це буде моя наступна покупка. Ну що ж, основну масу кухонного приладдя, посуду я розібрала і, можу сказати, не така вже і велика ця кухня, як мені здавалося на початку. Е, можливо, колись в майбутньому у нас з'являться меблі і в інших кімнатах, і, можливо, щось переміститься, бо ще ж потрібно перевезти і кухонне приладдя, яке є на орендованій квартирі. Словом, я заморилася, незважаючи на те, що це така ніби нехитра робота, але добряче забрало в мене ресурсу. Поки чоловік займався монтажем змішувача на кухні, я знайшла ще декілька коробок з кухонним приладдям, знайшла наші келихи і помітила, що саме келихи для шампанського в кожній коробочці щось та й побите. І І шкода викинути, і якби вони всі різні, ну, не знаю, будемо користуватися. Взагалі, якщо згадувати наш початок нашого сімейного життя, в нас теж були такі різнобойні стаканчики, якісь келихи, якесь, словом, кухонне приладдя. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви починали свій сімейний шлях, що у вас було, <laughs> з чого ви починали. Я думаю, що більшість з нас починали саме з якогось орендованого житла, з різнобойних стаканчиків і, і такого, і такого звичайного буденного е, початку сімейного життя. Ну, звісно, я думаю, що були і ті, кому більше повезло, в кого було вже своє житло і, можливо, якісь набуті речі. Ось стільки коробок мені вдалося звільнити, ще декілька я залишила для зберігання, а вдруг пригодиться. І ось на слідуючий день нам монтували дзеркала. Є свої погрішності, та все ж вийшло непогано, так як ми планували. Одразу ванна стала ще такою просторішою, світлішою, бо насправді ця кімнатка є дуже малесенька, дуже крихітна, а ще коли тут буде стояти і тумба з умивальником, і біде, і унітаз, душ, <laughs> словом, тут дуже мало місця, а з дзеркалами вийшов непоганий варіант, щоб хоча б не відчувати себе зовсім в якійсь <laughs> кладовці. От, будемо, напевне, міняти багет, аби закрити ось щілину, яка в нас вийшла. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Не забудьте підтримати мене лайком, а також підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Таким чином ви допоможете просувати мій канал і загалом український контент. Дякую вам, всім мирного неба і до нових зустрічей!